Отже, вітаю, шановний сьомий клас. Сьогодні ми з вами виконуємо лабораторну роботу номер 5 і в ній дослідимо коливання нитяного маятника. Це є фізичний маятник, його коливання відбуваються під дією земного тяжіння. Ми сьогодні з вами на дослідах переконаємось, від чого залежить період коливань нитяного маятника, від чого, в принципі, він не залежить. В меті вже вам є підказка, що період коливань маятника не залежить від амплітуди і маси тягарця, а залежить, відповідно, від довжини нитки, на якій він здійснює коливання. Отже, виконуючи різні досліди, змінюючи відповідно амплітуду, масу і довжину ниті, ми встановимо, перевіримо на практиці цю залежність або, навпаки, незалежність періода від певних величин. І так, ви записуєте собі, як завжди, тема, мета, обладнання, потім посередині хід роботи, даєте відповіді на ці два запитання. І далі переходите до таблички 1. В таблицю 1 ми з вами будемо перевіряти залежність періода від відповідно амплітуди. Ну, тут ми будемо відхиляти на певний кут від положення рівноваги наш маятник. Чим більше буде кут відхилення, відповідно, тим більше наша амплітуда коливань. І ми з вами виміряємо час для кожного випадку 20 повних коливань. І за цими даними ви знайдете період і порівняєте для всіх трьох випадків, тобто для кута відхилення 10, 20 і 30 градусів, після чого зробите висновок, а чи залежить період коливань маятника від його амплітуди. Отже, переходимо у симуляцію. Якщо що, ось посилання або за QR-кодом можете перейти з роботи. І так, переходимо до посилання і в лабораторію маятників переходимо. І так, ось мій маятник, мені потрібен секундомір. Так, довжина маятника 1 метр, масу робимо 1 кілограм і відхиляємо на кут 10 градусів. І зараз виміряємо час 20 повних коливань. І так, повне коливання, я нагадую, тіло, коли повертається у початкове положення. Отже, поїхали. Час 20 повних коливань. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 38,55 секунди. Отже, записуємо собі в табличці 1, кількість коливань 20, час 38,55 секунди. Далі відхиляємо на кут 20 градусів. І так само вимірюємо час 20 повних коливань. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 39,89 секунди. Отже, записали в табличку 1, знову число коливань 20, час коливань <clears throat> 39,89 секунди. І останній для цієї таблиці дослід. Відхиляємо на кут 30 градусів. І зараз поміряємо час 20 знову повних коливань. Отже, поїхали.
Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 40,24 секунди. Отже, для третього досліду записали кількість 20, час коливань 40,24. Під таблицею, або ну, тут зверху показано, ну, я вважаю, що краще під таблицею розрахували період коливань і написали, чи залежить відповідно період коливань від амплітуди. Поїхали далі. Наступна табличка. В таблиці 2 будемо перевіряти залежність періоду коливань від маси тягарця. Довжина нитки буде 1 метр, кут відхилення в кожному досліді буде 10 градусів. Для кожного з дослідів вимірюємо час 20 повних коливань і також знаходимо період. Отже, переходимо. І так, в першому випадку маса складає 0,5 зараз кілограм. Довжина нитки так і залишається 1 метр. Отже, амплітуда 10 градусів. І вимірюємо час 20 повних коливань. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 і 20. 39,7 Секунди. Так, тепер записали собі в табличку число коливань 20, час коливань 39,7. Так, далі наступна табличка, точніше рядочок, маса складає 1 кг. Отже, збільшуємо масу до 1 кілограма. До 1 кілограма. Добре. Отже, відхиляємо на 10 градусів. І після цього вимірюємо кількість 20 повних коливань. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 і 20. 39,72 секунди. Ну і збільшую, відповідно, масу до 1,5 кг, знову відхиляю на кут 10 градусів і в останньому досліді знову вимірюю час 20 повних коливань. Так, не забули до таблички занести ось сюди час коливань 39,72. Поїхали далі. Число коливань 20 залишається, маса тепер 1,5 кілограми. І так, зараз ми з вами виміряємо час 20 повних коливань. Поїхали. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 і 20. Вийшло 39,8 секунди. Так, ну і так само під таблицею 2, тут ви записали 20, тут ви записали 39,8. І під таблицею порахували період і, відповідно, написали, чи залежить період коливань маятника від маси. І остання табличка, таблиця 3, в якій ми встановлюємо залежність періоду від, відповідно, довжини нити. Отже, кут відхилення буде становити 10 градусів, маса мого тягарця буде складати 1 кг. Мені треба для кожного з дослідів, змінюючи довжину нитки, тобто тут буде 1 метр, 0,5 метра і 0,25 метра. Так само визначити час 20 повних коливань. Так. І так, довжина нитки 1 метр, маса 1 кг. Рахуємо час 20 повних коливань. Так, довжина 1 метр, масу я повертаю в 1 кг. Кут відхилення 10 градусів. І так, рахуємо час. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 39,79 секунди. Далі. Тепер довжину нитки встановлюю 0,5 метра. Отже, в першому досліді записали час. Не забули, кількість коливань 20, час 39,79 секунди. Тепер довжина нитки складає 0,5 метра при тій самій довжині, точніше, при тій самій масі вантажу. Так. Кут відхилення 10 градусів, знову рахуємо час 20 повних коливань. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Ну, порахували 30, ну, давайте запишемо для 30. Отже, ні, не запишемо для 30, будемо рахувати до 20. Перероблюємо. Так, ще раз відхилили на 10. Так, вибачте, не 30, а 20. Ще раз, другий дослід, довжина нитки 0,5 метра. Час 20 повних коливань. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 27,99 секунди.
Ну і останній, це ми записали ось сюди. Тут 20, час 27,99 секунди. І останній дослід знову для 20 проводимо. Але довжина ниточки стала ще менша, 0,25 метра. Так, на 10 градусів відхиляю. Отже, поїхали. Час 20 повних коливань. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Отже, вийшло 19,76 секунди. Все, для третьої таблички також записали ось тут час 19,76. Під таблицею знову для трьох випадків рахуємо період і робимо дослід. Як залежить період коливань від його довжини. Далі робимо аналіз експерименту з ясним текстом і відповідаємо на контрольні запитання, які дають змогу зрозуміти, чи зрозуміли ви, навіщо виконувались ці досліди і які залежності встановились, чи ні. Творче завдання, яке тут наведене, виконувати не потрібно. Не потрібно, почули мене. Тут досить велика об'ємна робота. Так, на цьому в мене все. Дякую вам за увагу. На все добре.